Ми збираємо підписи під резолюцією недовіри Кабінету міністрів. Скажу вам, що нам фактично залишилося 3 підписа під тим, щоб було 226 депутатів для відставки уряду Азарова. Зразу вам кажу так само чесно. В цих підписах є комуняки. Комуняки – це дуже цікаві люди. Як тільки прийде до голосування, вони зразу побіжать продавати свої голоса, тому що вони давно мріють перейменувати комуністичну партію в капіталістичну партію. І вони вже дійшли до таких статків, як самі відомі капіталісти. Але папері не горять, підписи є. І це буде письмова резолюція недовіри уряду Азарова. Ми доб'ємось це, і ми далі вимагаємо від Віктора Януковича відправити у відставку свого побратима і нашого друга в лапках, якого любить весь український Майдан, правда? Миколу Азарова. А як ми його любимо, ну? Банду! Банду! Банду!